Життя незрячою виробило в мені характер. Історія Оксани Потимко про прийняття себе незрячою, досвід очільництва УТОС і впровадження моделі інклюзивної освіти в Україні. Оксана Потимко народилась двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Львові. У двадцять три роки втратила зір. Упродовж дві тисячі п'ятого – дві тисячі одинадцятого років як керівниця Львівської Т П О УТОС Львівської обласної організації УТОС сприяла якісним змінам у їхній діяльності. Викладала на кафедрі корекційної педагогіки Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Із дві тисячі одинадцятого року очолює Львівський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка людей з інвалідністю УСІ». Водночас керує ресурсним центром освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами Національного університету «Львівська політехніка». Кандидатка історичних наук, дві тисячі сьомий рік, досліджувала розвиток медицини у Львові у чотирнадцятому-вісімнадцятому століттях. Мені море по коліно. Ще зі школи я мріяла про медичну освіту і про фах лікарки. Однак три роки спроб вступити до медичного інституту були невдалими. Щоб не втрачати час, навчалася у Львівському медичному училищі, нині Львівська медична академія імені Андрея Крупинського, закінчила його з відзнакою. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я працювала медичною сестрою у військовому госпіталі у відділенні торакальної, тобто легеневої хірургії. Нині військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році я вступила до медичного інституту, однак через втрату зору про медичну освіту довелося забути. Усе сталося раптово, буквально за секунду. Я ніколи не думала, що так може трапитися. Була зима тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Після тривалої виснажливої чотиридобової праці у госпіталі, коли ми рятували одного хворого, оперували, потім дуже довго реанімували, стабілізували, бо він мав важкі ускладнення, уся операційна бригада розійшлася по домівках. Я сіла в трамвай, проїхала півзупинки, і в очах умить потемніло. Я трусила головою, терла очі марно. Як з'ясувалося, стався тотальний крововилив, що спричинив відшарування сітківки.
За допомогою людей у трамваї вдалося повернутися до госпіталю, де мене обстежили. Медики зателефонували батькам, щоб ті прийшли провести мене додому. Коли приїхала мама, офтальмолог вивів мене у коридор і спілкувався у кабінеті лише з нею. Нині я розумію, яким шоком для неї став той момент, але вона трималася. Коли мама вийшла до мене, я обхопила руками її руку, і ми пішли додому. На вузькому відрізку вулиці в мене врізалася якась жінка, і як давай лаяти: «Корова сліпа, треба дивитися, куди йдеш». І моя мама не витримала. У неї така істерика сталася, такий плач. Для мене цей момент став кроком до розуміння, наскільки батькам тяжко змиритися з моїм станом. Я розуміла, що й тато боляче переживав це. Відтоді я налаштовувала себе на те, що не потрібно нарікати на дискомфорт, жалітися тощо. Трималися при мені й батьки. Однак не раз я чула, як серед ночі мама плакала, та й я теж. Але при всіх я всміхалася, робила вигляд, що мені насправді море по коліно і що я прийняла свій новий стан. Доводила, що я людина. Насправді період прийняття у мене тривав років чотири-п'ять. Спочатку не давали спокою думки, за що, чому зі мною так сталося. Однак з роками я все переусвідомила і питала у себе, замість «за що мені це?», для чого Бог це мені послав? Можливо, моє призначення у чомусь іншому. Водночас я потрохи адаптувалася. Вчилася в'язати, готувати, банально ходити по квартирі, прати. Траплялося, що замість порошку прала у хвойному розчині, але звідтоді розрізняла їх за запахом. Батько довідався про діяльність Українського товариства сліпих, і я стала туди на облік, насамперед, щоб могти користуватися аудіобібліотекою. Для цього придбала перший магнітофон. Невдовзі самостійно опанувала шрифт Брайля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я все-таки продовжила навчання. Але вже на історичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Мені хотілося довести, що я звичайна людина, яка потребує всього того, що й інші, вчитися в університеті, працювати, і це вдалося.
Звісно, були свої труднощі. Оскільки я ще не швидко писала брайлем, то слухала лекції і записувала їх на касети, а вдома до четвертої, а то й до шостої ранку переслуховувала і конспектувала їх шрифтом Брайля. Потім стирала ці записи, бо вранці знову потрібні були чисті касети для нових лекцій. Навчалася сумлінно, не хотіла, щоб викладачі ставили мені оцінку тільки тому, що я незряча, мене це принижувало. Я постійно доводила своє «я», що я людина. Був випадок, коли мене ледь із іспиту не вигнали за те, що підказувала іншим. Вони мали підготувати письмові відповіді, а я лише усні, тож сиділа, чекала своєї черги і тихцем допомагала. Викладач тоді не стримався. Або ви зараз виходите взагалі, або ви відповідаєте і виходите теж. Я відповіла на питання білета, потім на додаткові і вийшла. Свої знання з медицини я вперше застосувала у курсовій роботі про історію кількох міських шпиталів у Львові в тринадцятому-вісімнадцятому століттях, хоча дуже хотіла писати дослідження про історію торакальної хірургії на четвертому курсі. А в дипломній роботі розкрила тему діяльності усіх львівських шпиталів у чотирнадцятому-вісімнадцятому століттях. Закінчила університет теж з відзнакою. На запрошення декана вступила до аспірантури. Згодом захистила дисертацію, у якій знову фактично поєднала першу і другу освіту – медицину та історію, бо тема стосувалася розвитку медицини у Львові чотирнадцятого-вісімнадцятого століттях. Ця праця охоплювала вже і цирульництво, і аптекарство, і санітарний стан, і шпитальництво тощо. Університет дав мені гарний старт у житті, і я дуже вдячна всім викладачам за підтримку. Хоча зі шкільного віку я була шалено скромною дитиною. Навіть коли знала правильну відповідь на запитання, боялася підняти руку і відповісти, бо раптом хтось посміється, раптом десь помилюся. Але життя незрячою виробило у мені характер, адже щодня доводилося боротися з новими викликами. Було боляче, коли у перші роки після втрати зору від мене відверталися знайомі. Бувало, що навіть колеги, з якими разом працювали в медицині упродовж п'яти років, просто переходили на інший бік вулиці, побачивши мене звіддаля.
А траплялося, що питали про мене у супроводжувача, супроводжувачки, коли я поруч, а як Оксана почувається? Наче поки бачила, я була для них особистістю, а коли осліпла, перестала нею бути. У касі, наприклад, просили поставити хрестик замість підпису «Ну ви ж сліпа, що писати вмієте?» Ці моменти травмували, але водночас загартовували, виробляли стійкість. І я навчилася бути такою, якою є зараз. Можливо, я досі не завжди можу постояти за себе, та точно можу постояти за інших. Українське товариство сліпих з друкарською машинкою з трьома вибитими клавішами або «Я що, повинен вам допомагати?» Ще під час навчання в аспірантурі я співпрацювала з громадською організацією «Фонд Брайля», зокрема, допомагала обстоювати її інтереси у судах. Мою діяльність помітили члени Українського товариства сліпих і запропонували очолити УТОС. На трошки, навести порядок. Я й погодилася. Думала й справді на місяць чи два. Офіційно мене обрали у березні дві тисячі п'ятого року. Приміщення УТОС, Українського товариства сліпих, я отримала у жахливому стані. Кілька старих стільців, столи, шафи, розколотий дисковий телефонний апарат і друкарська машинка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року з трьома вибитими клавішами. Тоді до мене саме прийшов Павло Тітко з Мальтійської служби допомоги у Львові і чесно порадив: «Оксано, вам треба податися на грант і щось тут зробити, бо у цей свинарник ні одна порядна людина не прийде». Я дослухалася і відтоді написала купу заявок на отримання грантів. Деякі вигравали, завдяки чому ми періодично мали фінансування нашої діяльності. В УТОС були проведені капітальні ремонтні роботи, замінене все – вікна, двері, стеля, підлога, електропроводка, встановлена сигналізація. Поступово на отримані грантові кошти вдалося облаштувати комп'ютерний клас, студію звукозапису, бібліотеку, придбати брайлівські принтери і друкувати книжки, купити два автобуси на тринадцять і двадцять сім місць. До всього я започаткувала проєкт «Відчинилося життя» спільно з оркестром Національного театру імені Марії Заньковецької для талановитих незрячих виконавців, виконавиць, відкрила при УТОС курси англійської та польської з викладачами-викладачками Львівського університету імені Івана Франка, сприяла щорічним поїздкам на навчання наших членів і членкинь у Швецію.
Спочатку я очолювала міський осередок УТОС, а з дві тисячі шостого року вже обласний. І так пропрацювала до лютого дві тисячі одинадцятого року. Усі ці роки я прагнула донести членам і членкиням УТОС, що слід робити щось для організації, а не лише бути користувачами-користувачками послуг. Однак усе одно не раз чула. А що ви мені дали? Я що, повинен вам допомагати? Я інвалід. На жаль, споживацькі настрої у дві тисячі одинадцятому році переважили, і більшість на чергових зборах проголосувала проти мене. При тому лунали аргументи, а скільки за ці гроші можна було купити продуктових наборів, а нащо нам той комп'ютерний клас, а нащо нам те і те. Громадський сектор може бути ефективнішим, ніж державні структури. Уже за півтора тижні після звільнення і навіть виключення мене та кількох моїх однодумців із УТОС мені запропонували очолити Львівський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка людей з інвалідністю «Усі». Ще тоді я погодилася викладати в інституті післядипломної педагогічної освіти. Щоправда, вже через два роки ректор Львівської політехніки переманив мене на посаду очільниці ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами. Відтоді я роблю усе для якісної інклюзивної освіти незрячих людей, допомагаю розв'язувати проблеми, які виникають під час навчання незрячого учня чи учениці у масовій школі, консультую і педагогів, і батьків. Свого часу я ознайомилася з моделями інклюзивної освіти Швеції та Канади. Після цього ми з колегами розробили свою модель. І тепер уже понад сорок незрячих дітей мають змогу повноцінно навчатися у загальноосвітніх школах. Це небагато. І мені прикро, що насправді ефективно інклюзією незрячих дітей в Україні більше ніхто не займається. Незрячі діти, які навчаються у масових школах, і ті, які навчаються в інтернатах, це два полярні світи. Нещодавно я почула дуже гарну фразу «Треба дитину готувати до шляху, а не шлях для дитини». І я повністю з цим погоджуюся. Інтернат, як на мене, саме готує шлях для дитини. Тобто дитину вчать бути споживачем, а вона звикає спекулювати своєю незрячістю і так виживати. А коли незряча дитина змалку вчиться комунікувати з тридцятьма зрячими, знаходить з ними спільні інтереси тощо, то виходить зі школи цілком підготовленою до самостійного життя.
Тож для забезпечення умов для освітньої інклюзії ми разом зі співробітниками ресурсного центру публікуємо літературу шрифтом Брайля, створюємо аудіопідручники у форматі Дейзі, виготовляємо відеоконтент з аудіодескрипцією, мультиплікаційні й художні фільми. Водночас ми організовуємо курси аудіодескрипції для екскурсоводів музеїв, картинних галерей, акторів театру, проводимо курси інклюзивної освіти для педагогів масових шкіл і корекційно-розвиткові заняття для дітей із важкими порушеннями зору. Паралельно я втілюю цікаві проєкти у межах діяльності Української спілки людей з інвалідністю. Зокрема, співпрацюю з солістом Пікардійської терції Ярославом Нудиком щодо озвучення книжок. Навіть записуємо унікальні інклюзивні аудіокниги у ролях за участі повністю незрячих дітей та провідних акторів і артистів. З акторами та оркестром Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької організовуємо концерти «Відчинилося життя». І навіть у травні дві тисячі двадцять третього року зібрали понад чотириста тисяч гривень для Збройних сил України. Люблю проєкт «Мандрівна планета», я його називаю ще інакше «Читай, мандруй, пізнавай», під час якого учасники-учасниці їдуть на тиждень у певний регіон, де щодня мають екскурсії цікавими місцями, ознайомлюються з архітектурними і природними пам'ятками України. Ще створюємо бронзові макети архітектурних пам'яток, встановлюємо звукові маячки на світлофорах та закладах громадського користування. Нині у партнерстві з громадською організацією Фонд реабілітації незрячих ми також реалізуємо дуже цікаві заходи – мандрівки по всій Україні, інтегровані шахові турніри, коли зрячі, нечуючі чи слабо чуючі шахісти грають із незрячими. При цій організації заснували невеликий центр реабілітації. З часом я переконалася, що громадський сектор може бути набагато ефективнішим, результативнішим і професійнішим, ніж державні структури. Завдання громадських організацій – реально впливати на поліпшення життя людей з інвалідністю, а не допомагати задовольняти базові потреби за рахунок умовних секонд-генду і гречки.
Творити власні історії успіху. З роками ставлення до людей з інвалідністю дуже змінилося. Я часто мандрую Україною і відчуваю на собі, що в регіонах із потужним громадським сектором створено кращі умови для інтеграції людей з інвалідністю і загалом ставлення до них у соціумі краще. Як на мене, на поліпшення ситуації насамперед вплинули ратифікація Конвенції О О Н про права осіб з інвалідністю дві тисячі дев'ятого року, внесення змін до законів України про освіту та про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, втілення ідей безбар'єрності, можливість безперешкодно адаптувати фільми для незрячих і нечуючих людей, видавати некомерційну друковану продукцію шрифтом Брайля без додаткової згоди власника авторських і суміжних прав тощо. До слова, як історикиня я завжди уважно добирала літературу для друку шрифтом Брайля, репертуар концертів, театральних постановок, фільмів для рекомендацій. Мені важливо було акцентувати на цінності всього українського, тяглості історичних процесів. А оскільки багато членів і членкинь очолюваних мною організацій виросли за Радянського Союзу й навчалися за підручниками, часом далекими від правди, то така просвітницька робота була насправді націєтворчою. Нині у мене багато різнопланової роботи. Тренінги для вчителів у різних містах України щодо інклюзивного навчання дітей з інвалідністю, підготовка трьох корекційних таборів для незрячих дітей у Закарпатті, друк книжок шрифтом Брайля, а також їх озвучування, адаптація для незрячих людей трьох фільмів. Цьогоріч ми ще навчаємо медичних працівників, провізорів, фармацевтів, викладачів і студентів медичних закладів освіти надавати послуги людям з інвалідністю, зокрема незрячим, нечуючим і людям у кріслах колісних. Я дуже чекаю на перемогу України. Хочеться, щоб у відбудові інфраструктури міст і сіл після війни зважали на думки людей з різними видами інвалідності. Тим, хто тільки починає займатися громадською діяльністю, зичу працювати наполегливо і з повагою до інших, радитися з хорошими фахівцями з громадського руху, щоб не робити зайвих помилок, а відтак творити власні історії успіху.